Замість аркушів паперу – сорочки або футболки їхніх чоловіків. Участь у майстер-класі з текстильного розпису беруть три дружини загиблих захисників. Роботу розпочинають із вибору ілюстрації. На тканинах світлих кольорів ескіз малюють чорнилом, що зникає, на темних – милом для розкроювання. Олена Цвях обрала символічний малюнок.
Крила ангела, ілюстрація, і посередині серце. Наше серце.
Олена розповідає, раніше малювала роботи хіба для сина у школу, та зараз для заспокоєння душевного болю. Її чоловік Андрій загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого на Харківщині від удару ворожого дрона.
Я йому вибирала завжди сорочки, він їх носив. Без нього купляла. Я знала його вподобання, які мені подобалися, і йому все підходило. Йому подобалися, йому йшли сорочки. Просто війна забрала це все.
Такі творчі зустрічі покликані допомогти полегшити біль втрати. Дружини загиблих захисників збираються у невеликому колі, діляться спогадами та думають про майбутнє.
Дівчатка, у мене сьогодні для вас є передбачення. Кожна витягне і прочитає.
Скоро у твоєму житті з'явиться натхненна людина. Дякую.
Тут дівчата можуть не поспішати і насолодитися процесом. Кожна може стати на цих три-чотири години справжньою художницею і відтворити те, що в неї на думках, що вона бачить, як вона бачить.
Виктория Марценюк брала участь у попередньому майстер-класі. На сорочці свого чоловіка зобразила карту України та державний герб, бо ці символи були важливі для її Сергія. З дві тисячі чотирнадцятого він брав участь в АТО, воював на Луганщині.
Про чотирнадцятий рік мало розповідав, дуже мало, так, потихеньку, видно, ну, щоб і мене десь, не то, щоб мене не тригерило, його це трошечки все-таки тригерило, бо навіть після вже того, як його списали, все, він ще, він, мені кажеться, до останнього був отам з хлопцями на війні, бо постійно двадцять чотири на сім з хлопцями просто алло, а ви що там, давав якісь там підказки.
Ці кадри ми відзняли у липні дві тисячі двадцять третього під час старту роботи Центру ветеранського розвитку. Тоді Сергій був одним із кандидатів на навчання на помічника ветерана, а за рік його серце зупинилось.
Три колони на нас кацапів йшло, і ми їх... Ну, бензовози їхні попалили, а потім всі танки поперебивали. Ну і все, Миколаїв не пустили. <laughs>
Раїса Кравець прийшла на заняття із уже заготовленим ескізом. У центрі малюнку силуети сина та тата. Поруч з ними блакитні крила як символ повітряних сил, де Сергій прослужив двадцять один рік у батальйоні забезпечення. Позаду сходить сонце, у променях якого позивний чоловіка «Хімік».
Ми з чоловіком виховали чудового сина, І для чоловіка він був просто все. І що б він не робив, він завжди казав: я хочу, щоб він знав, що у нього був батько.
Сергій Кравець під час повномасштабного вторгнення Р Ф був мобілізований до п'ятдесят сьомої бригади. Загинув першого вересня дві тисячі двадцять другого під час контрнаступу на Херсон.
Після того, як ми вже дізналися про втрату, вже через тиждень, як він загинув, кожен раз, <clears throat> лягаючи спати, я розкладала ці речі поряд з собою.
Ідея такої арт-терапії для дружин героїв належить Раді родин загиблих захисників і захисниць. Реалізує її громадська організація «Об'єднання родин Незламні» при підтримці міської ради. Майстер-класи з текстильного розпису проводять другий місяць поспіль. Участь у них взяли уже двадцять дві жінки. Їхні роботи планують презентувати під час виставки на площі імені Тараса Шевченка двадцять дев'ятого серпня у День пам'яті загиблих захисників. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».